Ігри з крупами для розвитку дрібної моторики. Грати можна будь-якими крупами, але все-таки краще починати з манки. Вона чиста, дуже дрібна і не страшно, якщо малюк її спробує. Вдавитися складно, у вуха і ніс засунути, як, скажімо, горох чи гречку, не вийде. Трохи пізніше можна спробувати ігри з кукурудзяною крупою, а потім з гречкою, квасолею та рисом. Способи гри з крупами. Пальчиковий басейн. Просто насипати крупу у велику миску, на столик або піднос і водити ручками, пересипати, набираючи в кулачки. Це дозволить малюкові познайомитися з крупою. Можна малювати пальчиками доріжки, сонечко та інші малюнки. Купати ручки в крупі. Насипати в глибоку ємність якусь крупу, типу кукурудзяної, і запропонувати малюкові занурити туди ручки, стискати і розтискати кулачки, пересипати з однієї ручки в іншу, а можна не тільки ручками, але й ніжками. У цій же чаші можна закопувати іграшки, магнітики для холодильника та інші дрібнички. Запропонуйте малюкові пошукати їх і радійте, коли у нього це вийде. Сипати по крупинах, як ніби солимо щось. Збирати крупу руками в баночку або мисочку, а краще у формочки, якими наші дітки граються в пісочку. Крупу можна пересипати з однієї ємності в іншу. Пробуйте працювати ручками, пальчиками, совочком, ложкою, мірними стаканчиками. Якщо дати кілька круп, то можна порівнювати їх на дотик за кольором, формою і розміром. А якщо змішати манку, наприклад, з квасолею, то можна пограти в казку про попелюшку, запропонувати дитині перебрати квасолю, відокремивши, скажімо, зерна від полови. Тут можна скористатися ситечком. Манка через нього просіється, а квасолька залишиться і її можна буде перекласти в окрему мисочку. У миску покласти білу і червону квасолю і сортувати їх за кольором. Непогано, якщо є можливість запропонувати білу і червону мисочку. Крупи можна використовувати для пластилінових картинок і фігурок. Вдавлювати крупинки в пластилін – одне задоволення. Можна використовувати їх і в аплікації, посипати на клей. Або використовувати за прямим призначенням – варити кашку для ляльок.
Ще одна захоплююча гра. Взяти кілограма два гороху і засипати в дитячу ванночку. Малюкові неодмінно сподобається висипати туди горох, слухати, як він стукає об ванну, пересипати його ручками з миски в ванну і назад. А наостанок зробити точковий масаж, тупаючи по гороху або крупі босими ніжками, зображуючи то слона, то зайчика. Закінчивши гру, можна взяти з собою залишки крупи на прогулянку і погодувати пташок. Або скласти всі крупи окремо чи впереміжку в баночку до наступної гри. Веселих вам і цікавих ігор!